Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в гру «Космос. Так чи ні?». Ваше завдання – уважно розглянути кожну картинку, що з'являтиметься на екрані, назвати, що на ній зображено, і зробити висновок, є таке у космосі чи немає. Будьте уважні, дітки, ми розпочинаємо. Комета є в космосі? Так, комети – це тендітні небесні тіла. Пролітаючи у небі, за собою залишають довгий хвіст. Планета Земля. Так, це планета, на якій живуть люди. Одна з планет нашої сонячної системи. Пташки є в космосі? Ні. Пташки у космосі не живуть. Космонавт. Так, це людина, яка здійснює політ у космос. Ракета буває в космосі? Так, ракета – це космічний літальний апарат для польоту в космос. Дерево є в космосі? Ні, дерева у космосі не ростуть. Супутник. Так, супутник в космос запускає людина з метою дослідження того чи іншого небесного тіла. Планета Сатурн є у космосі? Так, Сатурн – це друга за розмірами планета Сонячної системи. Сонце. Так, є у космосі. Це найбільша зірка, яка забезпечує і підтримує життя на планеті Земля. Навколо Сонця обертаються всі планети. Кульбабка росте у космосі?
Ні, у космосі рослини не ростуть. А планета Меркурій? Так, є. Це найближча до Сонця планета Сонячної системи. Місяць і зорі. Правильно, є. Їжа у космосі є? Ні, немає. Метелики літають у космосі? Ні. Планета Юпітер є у космосі? Так, Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. А бджоли? Ні, немає. Планета Марс. Так, цю планету іноді ще називають червоною планетою через те, що вона має червонуватий відтінок. Діти у космосі є? Ні, немає. Планета Венера. Так, це друга від Сонця планета. Космічний корабель. Так, буває у космосі. У космічному кораблі космонавти літають у космос. Планета Уран. Так, це сьома планета від Сонця. Як і Землю, Уран називають блакитною планетою. Він по-справжньому блакитний. Планета Нептун. Так, це восьма найвіддаленіша планета від Сонця. Планета Нептун синього кольору. Молодці, дітки! Гадаю, ви всі добре впоралися із цим завданням. До побачення!